Уляно, що було не так із Андруховичем і Грицаком, що ти захотіла написати про них статтю?
Юрій Андрухович 8 вересня зустрівся з російським письменником Михайлом Шишкіним на форумі в Норвегії, де вони, власне, обговорювали певні літературні свої справи. Однак проблема полягала, власне, в факті зустрічі з російським лібералом, а Ярослав Грицак дав інтерв'ю російському псевдоліберальному медіа «Медузі». І, власне, сам факт введення діалогу з представниками Росії, представниками російських лідерів суспільних думок і є проблемою, адже це певна валідація їхньої присутності в українському інформаційному просторі. Однак проблема полягає не лише в Андруховичі та Грицаку, а, власне, в тому, як ми поставилися до цих ситуацій, як ми на них відреагували, адже це стало певним лакмусовим папірцем нашого ставлення до української інтелігенції в принципі.
До речі, ви слухаєте подкаст розжовування статті «Нам не потрібна така інтелігенція. Знудженість українців погідним ЛСД» співголовного редактора видання борців за цінності, сенси та свідомості «Зона відповідальності». До наступного питання. Я пам'ятаю, ти писала у своїй статті про те, що варто було би вчинити інакше, зважаючи на лібералів. Якщо в тебе все-таки є якась думка про росіян, то замість того, щоб з ними зустрічатися, можна було б написати свого роду лист до російського друга. Що б ти написала у листі?
Ну, власне, я поясню для наших слухачів, що «Листи до російського друга» – це такий собі референс на есеї Альберта Камю, французького письменника, який написав листи до німецького друга, тобто до німців, які окупували його країну в період Другої світової війни. І питання не стільки у змісті, про зміст я ще скажу пізніше, а скільки у форматі, адже не було прямого діалогу і не було прямої валідації окупантів, ворогів твоєї країни. Однак натомість письменник доніс свою думку у формі непрямої комунікації, і таким чином він обійшов ось ці гострі кути у суспільстві, він не затронув ці натягнуті, наелектризовані дроти, як я пишу у своїй статті, і зробив це дуже мудро. Стосовно того, що я б написала, я думаю, що задумка Грицака Андруховича розповісти про справжні причини цієї війни, розповісти про Україну такою, яка вона є насправді, а не в російській пропаганді, є доволі правильною. Однак, знову ж таки, це можна було б зробити у формі таких листів і не зачепити ані нерви нашого суспільства, ані нерви будь-кого іншого.
Ти говориш про різницю між сприйняттям інтелігенції таке, як воно є, таке, як воно було, і між тим, яке воно має бути. Я б хотів більше почути про те, яке воно є. Що тобі не подобається?
Знову ж таки, повернуся до цієї ситуації з Грицаком та Андруховичем. Власне, реакція на ці два випадки, вона розділилася ніби на декілька таборів. І один з тих, що найбільш мене обурює та хвилює, це ті, хто виступав з такими аргументами, що якщо ці люди є представниками української інтелігенції, якщо це українські інтелектуали, які зробили надзвичайно багато для нашої історії, літератури та культури, дійсно, Грицак та Андрухович є такими. Однак це не є певним запобіжником від того, щоб ми критикували їх за їхні негідні, неправильні вчинки. І насправді і Грицак, і Андрухович, вони ніби відмовляються від того, щоб реагувати на цю суспільну критику, тому що вони вважають, що їхня праця дає їм певний беззаперечний, безапеляційний авторитет.
Мені здається, до речі, цей авторитет – це свого роду меншовартість. Це момент, коли, як ти пишеш, цитуючи Оксану Забужко, всі побігли відпирати штани. Мені здалося в цей момент, що ми трохи надто ставимось до них як до святих. Тобто для нас, якщо стане на одного українського інтелектуала менше, все, це кінець української державності і так далі. Як думаєш, з чим це пов'язано?
Я думаю, це пов'язано, власне, з маленькою кількістю достойних українських інтелектуалів, тому що ми дійсно боїмося втратити того ж самого Грицака, тому що якщо не він, то хто, наприклад, буде займатися українською історією так якісно, як це робив він. З іншого боку, я думаю, що цю проблему достатньо легко подолати, якщо ми не будемо возводити українську інтелігенцію в якийсь надзвичайний пантеон, оточувати їх якимось ореолом цієї інтелектуальної святості та цнотливості, а натомість будемо мислити про цей прошарок як про більш відкритий. І таким чином у нас побільше лідерів суспільних думок, і ми не будемо так сильно хапатися за того ж Андруховича або за того ж Грицака.
Отже, ти багато пишеш про ієрархії в своїй статті, і в мене виникло таке питання, а чому саме ти називаєш Грицака Мойсеєм і чому він таким бути не має?
Власне, Мойсей – це образ, я думаю, що це образ, який дуже влучно характеризує українських інтелектуалів, українську інтелігенцію, однак в період до 2014 року, тому що вони виступали дійсно такими собі провідниками нації, які мали провести її через весь той морок русифікації та повної байдужості до власної культури.
І робили вони це, власне, своєю працею. Водночас українське суспільство ставилося до них вороже, різко, тому що ми всі пам'ятаємо, що дійсно у нульових, на початку 2000-х бути українцем, бути українськомовним – це бути фактично девіантом у своїй власній країні. І саме тому подібні люди, вони виступали такими собі Мойсеями. Однак я думаю, що сьогодні українське суспільство набагато більш зріле. І ти досить влучно сказав, що нам не варто бути такими меншовартісними по відношенню до українських інтелектуалів та применшувати свою власну спроможність критикувати їх, дійсно за вчинки, які вони роблять не зовсім обачно або не зовсім правильно. І, власне, цей статус Мойсея, я думаю, що ми заслуговуємо на те, щоб перестати вважатися загубленим народом у безкрайній пустелі і ставитися до українських інтелектуалів як до людей з надзвичайним авторитетом.
А от звідки от походить це ставлення? Ставлення до інтелігенції, як до чогось святого, до цих людей, які щось говорять постійно, і ти маєш їх слухати і поважати їхню думку.
Я думаю, що тут два коріння, які, до речі, за своєю генезою суперечать одне одному. Я поясню чому. Якщо ми пригадаємо українську історію XIX століття, то український проект, фактично проект майбутньої української національної держави, української нації, він визрівав в колах інтелігенції. І саме вона була тією суспільною верствою, яка пронесла його, яка забезпечувала цю тяглість. Потім це все перейшло на політичний рівень, коли ми дійсно почали будувати власну державу на початку ХХ століття. І є інше коріння – це, власне, структура радянського суспільства з властивою їй вертикальністю, з властивою їй ієрархією. Власне, там був чіткий поділ на певні суспільні страти. Це була інтелігенція, це було селянство, це був робітничий клас. І, власне, інтелігенція, вона виконувала роль такого собі творчого цеху, який перемелював ті складні ідеї політичної економії, марксизму-ленінізму, там, діалектики і так далі, для робітничого класу, для того, щоб забезпечувати цей панівний комуністичний марксистський дискурс. Робітничий клас мав дуже обмежений доступ як і до літератури, як і до можливості отримати навчання, отримати освіту і розуміти якісь суспільні процеси, і тому йому нічого не залишалося, як прислуховуватися до інтелігенції. І тому ми зберігли цей беззаперечний авторитет, зберегли цю безапеляційну повагу і навіть не мислимо собі, щоб якимось чином заперечити слова, заперечити вчинки, які, власне, роблять представники цієї суспільної страти.
Отже, знову у всьому винен совок виходить. Ну, можливо, в цьому і є свого роду правда, адже ми дуже добре пам'ятаємо, і ми бачимо це сліди, коли досліджуємо українське відродження в Радянському Союзі. Ми бачимо сліди того, що інтелігенцію сприймають як таку монолітну структуру, яка несе сенси як зона відповідальності. Відповідно, ця монолітна структура непорушна і має викликати повагу в звичайних смертних. І єдиний випадок, коли відбувається якась критика, це всередині цієї структури, але смертні в ній участі не беруть. Відповідно, мені здається, що тут є ще щось, адже ми вже не живемо у Радянському Союзі як 30 років. Чи не здається тобі, що все-таки це небажання брати відповідальність за долю суспільства з точки зору того, що ось є інтелігенція, ось вона займається будовою України. А ми маємо зберігати інтелігенцію, щоб ця ефемерна будова не завершувалася.
Я думаю, що щось в цьому є, тому що ми дійсно ніби делегуємо інтелігенції це завдання будувати українську націю, а самі приймаємо на себе роль пасивних спостерігачів. Ми ніби погоджуємося на те, що ось ми цей робітничий клас, який, власне, робить більш приземлені справи, а щось більш складне – це вже завдання інших представників суспільства. Однак, я думаю, що проблема не лише в цьому. Зрештою, совок дійсно не лише совок винний, винний і ми, тому що ми несемо відповідальність за те, що ми взяли ці старі неактуальні патерни та накладаємо їх на сучасне суспільство, на сучасні реалії.
Я би провів тут кореляцію між меншовартістю і безвідповідальністю. Мені здається, це дуже схожі речі. Це одна з причин, чому ми просуваємо відповідальність, тому що це просто свого роду видаляє меншовартість зі свідомостей.
Так, тому що коли ти береш на себе відповідальність, ти відчуваєш в собі силу зробити щось, відчуваєш в собі силу, наприклад, в тому, щоб докласти зусилля, зробити внесок в побудову української нації, якби це пафосно і патетично не звучало. І це дійсно вбиває в тобі меншовартість, тому що ти відчуваєш, що ти чогось достойний, що ти гідна людина.
В твоїй статті є дуже цікавий момент, де ти згадуєш про україноцентризм і про те, що нас, всі наші рухи політичні має об'єднувати українськість. Чи можете тут детальніше зупинитися?
Так, можу. Власне, з чого пішла ця ідея? Вона пішла з того, що українська інтелігенція теж не встигає за розвитком українського суспільства. Можливо, тому що вона довгий час, власне, була заглиблена в питання того, хто такі українці.
Як має виглядати українська нація, чому ми маємо всі безвиключно розмовляти українською та ходити в українську автокефальну церкву. Ці питання дійсно важливі. Однак вони вже є таким собі пройденим етапом. І мені трохи дивно спостерігати за тим, як деякі українські лідери думок, та ж сама Ірина Фаріон, вони намагаються зчинити певний галас навколо своєї персони, а будь-яка інтелігенція, будь-який представник інтелігенції хоче, щоб на нього звертали увагу, навколо питань мови, які є для нас вже давно пройденими. І я пропоную, щоб ми були більш прогресивними в цьому вимірі. І питання віри, мови, питання того, ким ми себе вважаємо, вони були певним тлом, фоном, певним бекграундом для того, щоб ми далі займалися більш прикладними питаннями розбудови України.
А ти часом не пропонуєш їх не вирішувати?
Я пропоную домовитися щодо того, що вони вже вирішені. Домовитися щодо того, що українська мова – це єдина державна мова України, і це та мова, яка є виразником нашої культури, як політичної, так і звичайної. Я пропоную домовитися щодо того, що Московський патріархат – це філіал ФСБ в Україні, і це абсолютний ворог для нас. І припинити дискусії навколо цього, тому що ми насправді цими дискусіями стаємо четвертостінними українцями, як ти любиш говорити. Це доволі цікава концепція, яка означає те, що ми постійно говоримо про те, як має виглядати українська нація, що всі українці мають говорити українською мовою. Однак забуваємо робити щось більш конкретне для цього. І в результаті у нас створюється такий собі вакуум цього поняття «українець». Ми ніби маємо якусь обгортку, однак забуваємо наповнити це поняття сенсом.
Оце проблема, як ти вже сказала, яку я обожнюю обговорювати. Вона полягає дуже у простому визначенні. Замість того, щоб говорити про буття, ми говоримо про те, як його описувати. А ось, тобто всі українці інтелектуали, всі, хто говорить зазвичай про ідентичність, вони такі філософи-філософи, які хочуть говорити про те, як треба говорити, а замість того, щоб цим займатися. І, напевно, останнє, серйозне, але менш пов'язане зі статтею питання, а зона відповідальності україноцентристи?
Я думаю, що так, тому що, по-перше, всі проблеми, які ми порушуємо, вони так чи інакше пов'язані з питаннями нашого буття. І це не просто є питанням побутового характеру про те, що де випити каву на Подолі, це більш ґрунтовні й системні питання стосовно того, як нам мислити, як нам чинити, як нам ставитися до тієї ж самої інтелігенції. Тому що це те, що визначає наше сьогодення і визначатиме наше майбутнє, зокрема, там після перемоги тощо.
Та хіба це ж не четвертостінні українці, про яких ми говорили?
У нас скоро буде нова рубрика, в якій ми будемо говорити про більш конкретні речі.
і які будуть не просто наповнені сенсами, а й будуть давати вам нову унікальну інформацію, за допомогою якої ви будете краще розумітися на тому, що відбувається навколо.
Тобто інсайти, а не інсайди.
Так. І я думаю, що ми україноцентристи хоча б тому, що ми не є заідеологізованим виданням. Нас об'єднує те, що ми хочемо будувати український проєкт, ми хочемо долучитися до цього і брати з усіх ідеологій найкраще, а не бути там лібертаріанцями чи консерваторами просто тому що.
Дуже тобі на цьому дякую і дякую слухачам, які дослухали до цього моменту. Відповідно, ми вам побічно представили зону відповідальності. У мене немає потреби в тому, щоб пояснювати це ще більше. Раджу вам лише, якщо вам сподобалось і вас зацікавило, поширити це відео або цей подкаст, в залежності від того, де ви це слухаєте, а також підписатися, лайкнути і за можливості задонатити нам для того, щоб ми ще ефективніше, ще продуктивніше просували цінності свободи та відповідальності і боролися за сенс. Дякую.